Audi. Audi A шість. A шість її так називають. Що то ж це аудюха у нас A шість, дві тисячі восьмий рік. Ну, коротше, чесно кажучи, вже такі от'їжджені машинки. Дуже-дуже такі вже дорогостоящі в ремонті для своїх е, років випуску, реально дорогостоящі. Значить, що у нас тут? Ну, двигунчик тут ще більш-менш нормальний, стоїть два літра насос форсунка. І тут уже пофікшена штучка з е, форсуночками, да? Бугель двома болтами зажимається. О, двома болтами зажимається. Вообще у них проблема яка? На один і дев'ять такий самий двигун, у них там форсуночка зажимається одним болтом, і у них розбиває оці от посадочні місця форсунок, і потім, коротше, треба відновлювати Г Б Ц. Значить, яка у нас тут проблема? Поміняли Г Р М на, на цьому автомобілі, десь півтори тисячі клієнт проїхав. І що зробилося? Обірвало ремішок Г Р М. А що обірвало? Тому що оборвала оцю шпілечку, шпілечку, а, обламала шпілечку натяжного ролика, а шпільку обламала просто через що? Через те, що вже типа роки беруть своє. Роки беруть своє, тому, е, на жаль, у нас, е, понятно, пострадала головка. Головка у нас вже нова стоїть, тут, точніше нова, як е, беушна головочка у нас е, розборки, перевірена, відшліфована, вже збираємо машинку назад. Ну, тому, друзі, що можна сказати по цій ситуації? Тут, е, <clears throat> коли міняєте Г Р М, обов'язково треба дивитись на стан от всіх шпілечок, там, стан всіх болтів, тому що це все час і шпілечка ви можете прикрутити сюди натяжний ролик, він все нормально, все хорошо, все натягує, а потім з часом він просто е, може обламатись. Тому, е, якщо є можливість, то краще чи шпільки міняти, щоб не було таких от проблем, як з даним двигуном.